Вітаю вас, п'ятикласники! На минулих уроках ви дізналися, що науковців, які займаються дослідженням природи, називають вченими натуралістами. Ви вже знаєте, які природничі науки допомагають вивчати природу. Ану, пригадайте назви природничих наук. Правильно, біологія, фізика, хімія, географія, екологія, астрономія. А зараз поставте назву науки на відповідний знак питання. Саме таку ментальну карту ми з вами сформували на минулому уроці. А на сьогоднішньому ми дізнаємося, яким способом можна знайти відповіді на запитання, які хвилюють природознавці. Ви хочете дізнатися, які є способи пізнання природи? Тоді давайте разом з'ясовувати. Отже, тема сьогоднішнього уроку – методи пізнання природи. Учні, як ви думаєте, ми можемо досліджувати природу, не виходячи з приміщення? А погляньте на у вікно. Сильний дме вітер, є хмарки на небі, а листя пожовтіло, воно опало? На ці запитання ви можете дати відповідь. Виявляється, ми застосували перший спосіб пізнання природи – спостереження. Це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття. Отже, органи чуття – зір, слух, смак, дотик – допомагають нам вивчати явища природи. Зараз ми в цьому переконаємося. Ану, заплющіть очі. Що це за звуки? Це чудовий спів щиглика. Отже, за допомогою органів слуху і зору ви можете пізнавати природу. А які ще органи чуття нам в цьому допомагають? Давайте переглянемо 3D-анімацію «Органи чуття». Запам'ятайте їх.
Органи чуття людини – це очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Ці органи отримують сигнали зовнішнього світу за допомогою п'яти основних почуттів – зору, слуху, запаху та смаку. А через шкіру ми можемо відчувати дотики, сприймати холод, тепло, біль та тиск.
Детальніше про органи чуття ви дізнаєтеся на уроках біології. Під час спостереження людина не втручається в природу. А от, щоб здійснити експеримент, дослідник повинен створити сам для себе умови, Експеримент – це другий спосіб пізнання природи. Це дослідження явища за спеціально обраних або створених у лабораторії умов. Будьте уважними під час перегляду відео і подивіться, які речовини яким чином реагують між собою. Кристалики йоду, алюміній. Для перебігу цієї реакції потрібно ще кілька краплинок води. Такі досліди ви будете спостерігати на уроках хімії. Експериментують, до речі, і хіміки, і фізики, і біологи. А ще вчені люблять створювати моделі. Ось, наприклад, як виглядає модель молекули кисню. А це модель нашої планети. А можна навіть виготовити самому модель діючого вулкану. Таку модель ви можете зробити разом зі своїми батьками.
Place a small glass on a tray, then build a plasticine mountain around it up to the brim. Put some red food coloring and bicarbonate of soda in the glass, and then pour vinegar on top of it. Colored foam will bubble up from the glass.
Бачите, маючи соду, оцет, барвник, шматок пластиліну, необхідний посуд, можна виготовити такий цікавий діючий вулкан. Виявляється, що моделювання – це є один із методів пізнання природи. Це метод дослідження об'єктів пізнання, що ґрунтується на заміні оригіналу іншим, подібним до нього, моделлю. Вчені інколи нагадують дітей, які не подорослішали з віком. Ось гляньте, якими вони бувають неуважними. Переплутали об'єкти своїх досліджень. Допоможіть природознавцям обрати модель відповідно до їхнього фаху.
Біологу віддамо модель квітки, хімік займеться вивченням молекули води, а астроном отримує планети для дослідження. Все гаразд. Дослідницький метод природи вперше запропонував італійський вчений Галілео Галілей. А давайте заглянемо у майстерню Галілео Галілея і подивимося, якими інструментами він користувався. Можливо, він удосконалив якісь прилади. Про це ми будемо вчити, діти, на наступних уроках. А зараз можемо заглянути у майстерню. Ось як вона виглядає. Ось які інструменти були у майстерні Галілео Галілея. То в чому полягає дослідницький метод? Які кроки повинен зробити науковець, щоб його праця увінчалася відкриттям? Перше. Вивчай явище, досліджуй, описуй, спостерігай. Далі задавай питання, запитуй, чому все відбувається саме так. Вислови гіпотезу. Перевір гіпотезу. Зроби висновок, і ти можеш здійснити відкриття. Запам'ятав ці кроки? Ану, давай перевіримо за допомогою тесту. Розташуй кроки у відповідному порядку. Переплутали спостереження із запитанням, але нічого страшного. Ми вже з вами знаємо, що хто вивчає природу? Географи, біологи, хіміки, фізики де вивчають природу? В музеях, в інтернеті багато цікавої інформації, енциклопедії. На сьогоднішньому уроці ми дізналися, як можна досліджувати природу за допомогою спостереження, експерименту, моделювання. Цікаво, а на яке запитання ми будемо давати відповідь наступного уроку? У нас є ще час, і ми можемо пограти у гру «Морський бій».
Молодці, чудово справились із завданням. А зараз розглянемо домашнє завдання. Що ж на вас чекає? Третій параграф з підручника «Пізнаємо природу» і цікаве завдання номер 3, що на сторінці 17. Ви повинні спробувати себе у ролі дослідника. В цьому вам допоможе опис дослідження, який ви знайдете у НІТі. Успіхів вам! До наступних уроків!